В Україні на вихідних погіршиться погода, почне сніжити, синоптики дали детальний прогноз. Найближчими вихідними, двадцять третє двадцять четверте грудня, в Україні спершу прогнозується погіршення погоди через сніг і пориви вітру. Проте надалі похмуро буде лише на заході, тоді як на півдні та сході прояснення і потепління. Про це свідчить прогноз від Українського гідрометеорологічного центру. Синоптики водночас попередили про значну сніголавинну небезпеку в горах. Так, у суботу небо над областями України затягне хмарами, без прояснень. Від заходу регіони накриє мокрий сніг, а на сході він буде чергуватися ще й із дощем. Вітер переважно південно-західний, від п'яти до десяти метрів за секунду, вдень місцями пориви від семи до дванадцяти метрів за секунду. Хоча суттєвих морозів двадцять третього грудня Україні не очікується, подекуди можлива ожеледь. Температура вночі від мінус двох градуси С до плюс п'яти градусів С, вдень переважно мінус один, плюс один градус С, але на півдні та південному сході плюс три, плюс п'ять градусів село. Додамо ще від двадцять другого грудня на заході очікується сильний вітер, пориви від сімнадцяти до двадцяти двох метри за секунду, у Львівській та Івано-Франківській областях двадцять п'ять метрів за секунду. На Закарпатті та в Карпатах значні опади, на високогір'ї хуртовини через значний сніг і пориви вітру від двадцяти п'яти до тридцяти метрів за секунду, два рівень небезпечності, помаранчевий. У зв'язку з цим вихідними в горах спостерігатиметься значна сніголавинна небезпека, три рівень. Зокрема, небезпечно буде на високогір'ї Закарпатської та Івано-Франківської областей, де можливе сходження лавин за низьких додаткових навантаженнях, окремих природних середніх і великих лавин. Радимо утриматися від походів на високогір'я. Закликали у Фейсбук-спільноті «Сніголавинна ситуація в українських Карпатах». У неділю, двадцять четвертого грудня, вночі на заході та півночі країни прогнозують мокрий сніг, і вдень там буде все ще хмарна погода. А ось у центрі, на півдні та сході суттєвих опадів не очікується, крім мокрого снігу в окремих районах, погода переважно буде з проясненнями і потеплінням. Температура вночі мінус три, плюс два градуси село, вдень на півдні плюс три, плюс шість градусів С, на сході та в центрі, а також частково в районах біля гір нуль, плюс два градуси С, на решті території країни вдень мінус один, плюс один градус село. Вітер переважно західний, від семи до дванадцяти метрів за секунду.